Секрет.
Усім привіт! Сьогодні я вам покажу, як видалити вашу групу на Фейсбуці, яка вам уже не потрібна. Заходимо у ваші групи, вибираємо потрібну нам групу. Я вибираю ось цю. І у мене пропадає інтернет, пише ви не в мережі. Групи, ваші групи. Так, вибираємо потрібну нам групу. І нам потрібно видалити усіх учасників групи. Я вже видалила і залишила тут тільки чотирьох. Зараз вам покажу, як видалити цих. Тут, де пише учасники, натискаємо і видаляємо учасників. Тут, де три крапочки, натискаємо мишкою і знизу видалити учасника. Підтвердити. Потім видаляємо наступного Юру. Потім видаляємо іще одну учасницю. Так. І потім ви видаляєте себе із групи, як адміністратора. Вийти з групи. О, бачите, коли я натиснула «Вийти з групи», і тут уже пише «Видалити групу», бо коли у ній немає жодного учасника, то вона видаляється. І натискаєте «Видалити групу». Тож я не видаляю, я ще покажу, як з телефона.
А зараз я вам покажу, як видалити групу з телефону. Заходите в ваші групи, вибираєте потрібну вам групу. І коли ви видалили усіх учасників, залишились тільки ви, натискаєте три рисочки зверху, потім три крапочки, і знизу, у самому кінці, пише «Видалити групу». Натискаєте, підтверджуєте і вуаля. Так, все, наша група видалена. Слава Україні!